Доброго дня усім учасникам конференції. Мене звати Капаць Анастасія. Я студентка 4 курсу відділення "Музичне мистецтво" Чортківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Олександра Барвінського. Науковий керівник – викладач музично-теоретичних дисциплін, художній керівник народної художньої мішаної хорової капели Корчак Володимир Анатолійович. До вашої уваги представляю тему моєї доповіді «Хорове мистецтво Олени Чмут». Метою дослідження є аналіз хорової спадщини української композиторки Олени Чмут. Аналіз попередніх досліджень по даній тематиці обмежується періодичними виданнями Буковини, окремими статтями в музичних виданнях, інтернет-джерелах, інтерв'ю та відеопрограмах. Дана тематика мало досліджена і потребує системного методичного підходу, проте актуальна серед поціновувачів сучасного хорового мистецтва. Українська хорова культура багата на знакові імена, які залишають помітний слід в історії української музики завдяки пошуку нових ідей втілення художніх образів засобами музичного мистецтва. Сучасне хорове мистецтво засноване на традиціях видатних діячів хорової культури минулих століть, вносить нові барви в музичну палітру творів для хору. Фольклорні мотиви збагачені новими засобами музичної виразності і стильовими особливостями репрезентують українську хорову культуру на новому рівні сприйняття. Сучасні композитори намагаються поєднати простоту народної пісні із складністю сучасних гармоній, створюючи нові, вельми цікаві для слухача музичні твори. Представницею нової генерації композиторів, що демонструють сучасну хорову культуру, є Олена Чмут, багатогранна творча особистість Буковинського краю. Працюючи викладачкою музично-теоретичних дисциплін Чернівецького коледжу мистецтв імені Сидіра Воробкевича, Олена Чмут проводила активну творчу діяльність, залучаючи студентів до створення вокального ансамблю, який і почав виконувати перші обробки Олени Олександрівни. Творчий доробок композиторки складають переважно хорові та вокальні твори. Також нею написані твори для фортепіано та камерно-інструментальна музика. Найбільш плідним у творчій біографії композиторки видався період з 1996 по 2021 рік. В цей час було написано десятки творів для хору акапелла у різних стилістичних напрямках. Всі вони ввійшли до великого збірника творів композиторки під назвою «Хорові твори акапелла».
Він систематизував творчу спадщину композиторки, яка до того часу вже активно впроваджувалася в практику хорового виконавства, але у вигляді рукописних партитур. Даний хоровий збірник складається з кількох тематичних частин. Перша частина – оригінальні твори, включає в себе хорові композиції, написані Оленою Чмут на слова прославлених і маловідомих поетів, серед яких Іван Франко, Володимир Вознюк, Микола Бучко, Давид Самойлов. Наступна частина збірника представлена зразками духовної музики і має назву «Гармонізація духовних піснеспівів». Тут представлені хорові чотириголосі варіанти богослужбових стихир та старовинних церковних наспівів із збірки Сидіра Воробкевича, піснеспіви Воскресної утрені та інше. Наступна частина збірника представлена народною музикою. Вона має назву «Обробки українських народних пісень». Тут містяться стильово виразні обробки народних пісень, притаманні творчому почерку і стилю гармонізації Олени Чмут. Довершеність форми музичних творів в поєднанні з гармонічними засобами відтворення фактури створюють ті неповторні особливості, за допомогою яких твори Олени Чмут скрізь впізнавані. У цій частині збірника представлені обробки як для мішаного, так і однорідних хорів. Ще одним цікавим новаторством композиторки в галузі хорової музики є аранжування популярних мелодій для хору. Наступна частина збірника містить саме такі твори. Тут представлено ряд відомих широкому загалу музичних зразків Ярослава Барнича, Володимира Івасюка, Річарда Роджерса. Завершує збірник оригінальна по своїй сутності частина переклади на мішаний склад хору творів Сидора Воробкевича та Євсебія Мандичевського. Тут містяться твори з хорової літургії святого Івана Золотоустого, композитора Сидіра Воробкевича у редакції Олени Чмут. Також запропоновано духовні піснеспіви румунською мовою, що використовуються в Румунській православній церкві. Серед багатоманіття напрямків її творчості жвавий інтерес викликають обробки українських народних пісень та популярних мелодій. Композиторка звертається до ліричних, історичних, соціально-побутових пісень, які звучать у її опрацюванні зовсім по-новому. Наприклад, в основі обробки української народної пісні «Їхав козак на війноньку» покладено відому тему козацької пісні, яка яскраво доповнена гармонічними засобами розвитку.
Використання поліфонічних прийомів письма, гармонічних відхилень та складних метроритмічних побудов – характерні особливості стилю Олени Чмут. Збагачуючи хорову фактуру різноманітними засобами, композиторка створює цілісне музичне полотно, яке звучить вже як новий музичний твір. Збагачена сучасними гармонічними зворотами, метроритмічними формулами і лірична пісня «Чом ти не прийшов», яка стала широко вживаною у концертних програмах багатьох відомих хорових колективів. Олена Чмут використовує різножанрові зразки фольклору, серед яких і колоритна народна пісня «Коло мої хати», і буковинська народна пісня «Ой на горі два дубочки», збагачена метроритмічними та гармонічними фігураціями. Нерідко композиторка використовує сольні епізоди з підтримкою хорової педалі. Музична мова обробок складна, потребує професійної музичної підготовки як диригента, так і хору. Окреме місце в творчості Олени Чмут посідає обробка українського романсу, прославленого на весь світ зразка ліричної музики під назвою «Чорні брови, карії очі», написаного для соліста тенора з хором. Поліфонічні проведення у хоровій фактурі підсилені гармонічної напруженості використанням дивізій у хорових партіях створило широку хорову картину, збагачену джазовими відхиленнями і характерними зворотами. Хорові аранжування популярних мелодій – візитна картка творчості Олени Чмут. Творче бачення композиторки всім відомих, улюблених пісень створює справжні шедеври хорового мистецтва. Серед таких творів помітне місце займає в'язанка на теми пісень буковинських авторів, пісня з кінофільму «Звуки музики», екзотична китайська народна мелодія «Квітка з жасмину», попурі на теми відомих американських спірічуелсів. Хорові твори Олени Чмут вже давно вийшли за межі її рідних Чернівців і сьогодні складають основу багатьох відомих хорових колективів України. Серед них хор Національної телерадіокомпанії України та Київський муніципальний хор «Хрещатик», Київський муніципальний хор «Київ» і, звичайно, колектив, який став своєрідною творчою лабораторією для композиторки, камерний хор «Чернівці», який очолює учениця Олени Чмут, талановита диригентка, заслужена діячка мистецтв України Надія Селезньова. Отже, хорова спадщина української композиторки Олени Чмут надзвичайно багатогранна, представлена різноманітними жанрами та збагачена сучасними засобами музичної виразності.
Окрему сторінку творчості композиторки складає духовна музика, представлена гармонізаціями піснеспівів Православної церкви. Палітра виражальних засобів композиції Олени Чмут вражає. Прості, відомі мелодії вона перетворює на об'ємні музичні полотна, які часто виконують прославлені хорові колективи в Україні та за її межами. Хоровий стиль Олени Чмут неповторний, мистецько довершений, наповнений внутрішнім змістом і зовнішнім виявом прекрасної музики, яка проникає в людські серця і знаходить вдячний відгук.